Сидить на призьбі злякана дитина, і з неба сіє весняна сльота. То плаче з хлопцем мати Україна. І знову горе, знову сирота. У дворі учора виросла могила. У ній лежать батьки, молодший брат. Прийшла на нашу землю вража сила. Запрацював безжально автомат. А він устиг сховатися в куточку. Чув зойк матусі й окрик брата «Ма!» І, і голос тата: "У вікно, синочку!" І він утік один, а їх нема, нема. Лелеки повернулися додому і тихо сіли на старій вербі. Побачили на радість біль і втому, схилили крила й голови в журбі. Сухий окраєць хлібу у долоньці його пекла матуся ще тоді, а поруч кішка гріється на сонці, і проліски синіють молоді. Сидить хлопча на призьбі, вже не плаче, повторюю вперто: буду жить. Я ворогам ніколи не пробачу. Їм у вогні пекельному горіть. Я буду жить, я буду жить.